Сьогодні представники релігійної організації «Благая вість» презентували добротні подарунки маленьким смілянам. Де побували благодійники та що саме подарували на радість малюкам, бачили наші кореспонденти.
29 травня представники релігійної організації «Благая вість» вже вчетверте організували у міському парку культури свято дитинства під гаслом «Дружба назавжди не в неті». Цього дня час сміляни провели не лише цікаво, а й з користю. Чимало городян долучилися до благодійних акцій. Більше 2000 гривень організаторам заходу вдалося зібрати в рамках благодійної акції «Допоможи іншим». На ці кошти представники релігійної організації «Благая вість» та благодійного фонду «Час пік дитинства» закупили 20 матраців та 10 комплектів постільної білизни для дитячого відділення міської лікарні.
Когда общество откликается на нужду и каждый по силе немного принимает участие, мы можем реально решить проблемы наши проблемы, проблемы нашего города. И хочу выразить огромную благодарность. За эти деньги было приобретено 20 матрасов, что заменит всем матрасы в этом отделении.
Завідувача дитячим відділенням міської лікарні Анна Куліш висловила подяку благодійникам від імені як медпрацівників, так і батьків маленьких пацієнтів.
Будемо сподіватися, що і надалі в нас будуть такі спонсори, які покращать життя і лікування наших дітей.
Ще один подарунок дістався читачам дитячої бібліотеки. 4 ящики зібраних під час свята книг презентували маленьким відвідувачам доброчинці.
К сожалению, в современном мире дети наши пропадают все чаще и чаще возле компьютера. И кажется им жизнь веселой, но на самом деле они очень одиноки. Одиноки от того, что это все виртуальный мир, но нету реальных друзей, реальной книги, реальных переживаний. Поэтому мы хотели бы дать альтернативу или просили детей вернуться к первоисточнику, к книге, которая живая, которая приносит действительно реальные эмоции, реальные переживания и будет с человеком долгие-долгие годы. И
Працівники бібліотеки завжди цінують будь-яку допомогу, адже поповнення книжкового фонду зараз здійснити нелегко. А для того, щоб задовольнити маленького читача, цей процес є необхідним.
Тому ми дуже вдячні організаторам акції «Подаруй бібліотеці книгу», благодійному фонду «Час пік дитинства» та церкві «Блага вість» за такий розкішний подарунок для нашої бібліотеки. Це дуже багато цікавих, яскравих, пізнавальних дитячих книг. Від імені моїх колег, від імені читачів нашої бібліотеки, яких 4,5 тисячі, а це практично половина дітей нашого міста, ми дуже-дуже вдячні за такий величезний подарунок.
До благодійних акцій можна ставитися по-різному, але коли бачиш реальні результати, то допомогу не лише на словах, а й на ділі розумієш, доброта і досі має місце у нашому житті. Олена Хомякова, Олег Салтиков, Смілянські новини, Smila.tv.